Ну що ж, всім доброго ранку. День другий на новому місці. Палатка трошки мокра від високої вологості. Зранку погодка ось така. Падав трошки дощик. Палатка моя знаходиться ось там. Тут я готую собі їсти. Зробив мінімальне накриття від доща. Зварив каву, жарив собі яйце із салом. Всім рекомендую завжди в походи брати сало, дуже універсальний матеріал для приготування їди. Ну, кава вже закипіла, поставив ще раз розігріти. Якось так. Не маючи газу, завжди можете розпалити вогонь з допомогою завжди сухих майже гілок ялинки. На високу вологість я рекомендую брати ось типу такого, такі тапки, дуже зручні, бо взуття завжди буде мокре. В разі чого вділи тапочки, зняли мокре взуття, залізли в палатку і маєте чистий спокій, не переживаєте, що треба весь день ходити в мокрому взутті. Тапочки це універсальні в поході. Що ж, будемо снідати, пити кавусю. А день обіцяє бути сонячним. Побачимо.